Тінька.
Угу. Ну, дорогі друзі,
Благодарим.
зараз ми з вами маємо підвести підсумки нашого форуму, і я хочу для вашої уваги представити деякий такий невеличкий звіт нашої дводенної роботи. Він трошки недопрацьований, ми там, може, допишемо ще деякі такі висновки, які потребують часу, щоб їх влучно сформулювати. Але в загальних рисах цей документ вже підготовлений. Отже, я зараз прочитаю підсумковий документ форуму. Значить, форум двадцять третій, Міжнародний форум «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства» відбувся двадцять сьомого — двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року, і організаційний комітет, тобто громадська рада, яка цей форум реалізувала, складається з таких організацій: Комітет з етики та гуманітарної експертизи, Благодійний фонд за покликом серця, Фонд духовного розвитку АНК, Громадянський інститут лідерства, Українська асоціація з біоетики, Міжнародний центр розвитку ділової етики, Українська духовна республіка, Українська академія цілісного світогляду, Центр розвитку дитини, людини та сім'ї СІН, Еколого-культурний центр «Київський дар», Міжнародна наукова школа універсології, Центр соціального лідерства служіння Християнської е, спілки Х С П, я не знаю, що це таке, християнської
Християнської служби порятунку.
служби порятунку, да. Київський обласний центр гуманної педагогіки, Інститут української національної ідеї, Товариство знання України, громадська спілка «Рух людяності». Форум проходив у змішаному форматі. Основні засідання відбувалися вживу у Товаристві знання України, була також можливість дистанційної участі через Zoom. Велася пряма трансляція на YouTube канал форуму «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Відбулося два ранкових пленарних засідання. Було заслухано сімнадцять виступів, а в тому числі вчителя аюрведи, духовної психології доктора Ананта Крішни з Індії та педагога і громадського діяча з Нідерландів Корнеліса Бугерта. двадцять людей були присутні в залі засідань. Круглий стіл «Людяність – найвища цінність цивілізації майбутнього», який розглянув високі теми високого обов'язку бути людиною. Він відбувся двадцять сьомого вечірній сесії і розглянув такі теми. Що означає насправді бути людиною, два ключі до золотого правила людяності, про сутність філософії культури і цивілізації майбутнього, виховання людини щасливої, розвиток основних характеристик людини. Круглий стіл був підготовлений Департаментом освіти Теософського товариства в Україні. Обговорено проєкт оголошення десятиліття людяності в межах України та на рівні Організації Об'єднаних Націй. Форум був деяким чином підсумковою подією року. Регулярна робота форуму відбувалася у кількох напрямках. Одним з них було відновлення після карантинних заходів роботи Народного університету «Духовна велич України». Заходи проходили з вересня дві тисячі двадцять другого року раз на місяць. З березня дві тисячі двадцять третього року за ініціативи члена нашого оргкомітету Анатолія Жуковського, який очолює Інститут української національної ідеї, додався ще один напрямок роботи форуму. Це актуальні діалоги «Будуємо майбутнє України».
Це було мотивовано тим, що ми стоїмо на порозі нового світу. Яку роль в ньому буде грати Україна, залежить від нас з вами. Сьогодні Україна при всій складності своєї позиції стає реальним суб'єктом світової політики. Її майбутня доля має бути визначена планом на десятки років вперед і підтримана громадянським суспільством, яке проходить свій період становлення і на ділі демонструє свою зрілість. Оновлення потребують всі галузі життя нашої держави і суспільства. Отже, всі ці програми продовжуються, і ми запрошуємо до розмови про майбутнє України, про Україну нашої мрії. Збірка матеріалів форуму буде видана буквально через декілька днів і розіслана всім тим, хто подав матеріали та сплатив оргвнесок, повідомивши про це оргкомітет. Збірка включає матеріали від учасників, які виступили на форумі або які не мали такої можливості. Хто ще бажає отримати збірку матеріалів форуму, має сплатити внесок і повідомити про це оргкомітет. Ми будемо продовжувати підтримувати наш зв'язок через електронний журнал «Вісник єдності» і висловлюємо щиру вдячність редакційній групі цього щомісячного журналу. Запрошуємо всіх надсилати свої матеріали, в тому числі ті доповіді, які прозвучали на нашому цьогорічному форумі. Підписуйтеся на нашу сторінку у Фейсбуці, яка так і називається «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Долучайтеся до нашої групи у Телеграмі, яка теж має назву «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Проглядайте новини нашого YouTube каналу, який теж називається «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства». Сердечна вдячність всім учасникам за доповіді, за запитання, за коментарі та просто за сердечну участь у якості слухачів. Особлива вдячність команді технічної підтримки форуму Володимиру Павлову, Володимиру Марашкіну. Ну, от така, <laughs> такий підсумковий документ. Може, у когось є якісь доповнення і побажання до його розширення. Зразу скажу, що ми ще доповнимо, можливо, про людяність, тому що тема людяності, вона була ключовою фактично темою цьогорічного форуму. І ми ще доповнимо е, таким підсумком круглого столу, який був проведений вчора. От якщо хтось може запропонувати якусь, ну, таку влучну е, формулювання, таке, якесь речення таке хороше, то прохання надіслати. Якщо є доповнення і побажання, будь ласка, я слухаю вас, дорогі друзі.
Є, Світлана Йосипівна, дозволите?
Так.
Ми всі відгукнулися на тему людяності, тому що це те, що як ніколи зараз чіпляє за серце, і ту пропозицію, яку я вносив, я зараз ще раз повторю, Валентин Генрихович, мені здається, так само про це говорив, але він сам скаже. Дивіться, я думаю, що все-таки ми могли б взяти щомісячно фіксований день і на протязі трьох-чотирьох годин проходити, проводити онлайн, офлайн змішані, значить, так само заходи, як круглі столи, назвати їх чи придумати як назва, але тема людяності. От це все ви відокремити окремим таким, знаєте, якби окремою тематику, і раз в місяць обов'язково це проводити у форматі хоч би три-чотири години. Я думаю, що це, ну, якби має право на життя, і це дуже важливо. Дякую.
Е, ну, я думаю, коли ви таку пропозицію висловили, то ми, виходячи з наших можливостей, можемо використати вже наявні домовленості з товариством знання про третю, третій четвер і використовувати його для подібних зустрічей. <clears throat> Так що ми, я думаю, використаємо свої домовленості з товариством знання і продовжимо співпрацю в такому руслі. Я думаю, ми ці пропозиції обговоримо на найближчому нашому засіданні робочої групи форуму, от, і деталі більш детально проговоримо. А в резолюцію ми запишемо, так? <clears throat> Дякую. Ще.
У, у мене, у мене дві, е, ну, два випадки.
Угу.
Перше, це я, я таку саму пропозицію, як тільки що повторив Анатолій Петрович, подавала вчора, щоб наповнити змістом е, ідею людяності, от зробити з неї, ну, таку програму, яка захопить, скажімо, українців та всей світ. І для цього дійсно підтримую, що треба збиратися. Так? А інше я хотіла сказати, там у тексті Коли йшла мова про програму розвитку, було сказано вами, що е, така програма буде підтримана громадськістю. А я пропонувала сказати, що це програма ініційована громадськістю. От насправді ось ми ж тут ініціюємо взагалі-то ці речі.
Угу.
Ну, це на ваш погляд, як ви. І сказати в нашій резолюції про те, що ми оце будемо продовжувати роботу не тільки раз на рік форумом, але групами. Це я вважаю достойно для того, щоб попасти в резолюцію, що ця робота буде здійснюватися. Для нас це буде, скажімо, опорою для того, щоб ми таки це робили. Дякую.
Дякую, дякуємо. Так, будь ласка, Валентин Генріхович.
У мене пропозиція не в резолюцію, а в оргкомітет. З приводу проекту «Україна», ну, взагалі планета людей, де є цілий ряд міжнародних наших ініціатив, там сім, і окремо проект «Україна. Територія людяності». Я інформував вас трошки, що по багатьом напрямкам створені, працюють невеличкі робочі групи, напрацьовують бачення майбутнього України, напрацьовують рішення і напрацьовують механізми впровадження цих рішень. Тому, як і протягом форуму були думки прийняти участь, можливо, в розробці і потім реалізації проекту «Україна. Територія людяності». Моя пропозиція для оргкомітету могла б бути така. Я думаю, що, можливо, десь через місяць зробити презентацію, робочу презентацію напрацювань, які є по цьому проекту, для тих, хто буде зацікавлений, щоб можна було знайти кожному своє місце в тому чи іншому напрямку розвитку проекту. Я ще хочу сказати, що так чи інакше ми будемо працювати з різними міністерствами, так чи інакше ми вже працюємо з міжнародними фондами з структурами, які можуть наповнювати фінансово певні програми і проекти. І коли ми говорили про десятиліття, ініціативу десятиліття людяності, ми говорили про те, що проект «Україна. Територія людяності», він такий довгостроковий. Це не тільки опис хотілок або образу, а це і проекти рішень організаційних, фінансових, кадрових, і запуск стратегування, впровадження на різних рівнях, на рівнях окремих громад, регіонів, секторів, галузей і таке інше. Тому це програма така діяльності довгострокова. Якщо, скажімо, там оргкомітет прийме таке рішення, можна було б попрацювати над цим проектом. Це перше. Друге. Пропозиція теж для оргкомітету. Я б запропонував би сьогодні, можливо, скажімо, форум ініціював би спільно з Рухом людяності і я беру на себе сміливість Інститутом української національної ідеї пілотний проект «Рівненщина. Територія людяності». До речі, це певний експромт. Вчора я сказав про це Анатолію Петровичу, він сказав, що заперечувати не буде. Якщо ми, скажімо, ініціюємо від громад... не від громадськості, а інститутами громадянського суспільства такий проект. І, можливо, б тоді щомісячно можна було б розглядати конкретні напрацювання якраз по пілотному проекту «Рівненщина. Територія людяності», предметно до цієї території, до їхніх проблем, до їхніх завдань, до їхнього потенціалу. І як результат у травні наступного року провести форум офлайн у місті Рівному, на якому представити громадськості, бізнесу, органам місцевого самоврядування, не тільки Рівненщині, а й іншим, можливо, запросити представників інших регіонів як модель певну, певну модель е, розвитку території, метою якої щастя. І, і якщо ви пам'ятаєте, в своєму виступі я говорив, що головними індикаторами України території людяності є індекс людського розвитку, індекс щастя. І я бачу, як реально це зробити організаційно. Я бачу, як це можна зробити кадрово і як це можна зробити інтелектуально. Я говорив з деякими колегами з спілок підприємців-промисловців в Києві, вони теж готові підключитись, торгово-промислова палата. Тому міг би бути такий от практичний, практичний результат. Я закінчу двома речами. Перше, потрібно зняти шляпу перед учасниками, організаціями форуму. Вибачте, але двадцять три роки я не знаю, щоб існував якийсь проект в країні двадцять три роки. Просто і така, такий масив інтелектуального продукту мав би сьогодні бути впровадженим, мав би бути впровадженим. Це одна ситуація, друга ситуація. Я повертаюся до е, нашої зустрічі з Алакхом, який говорив про е, практичну реальність, про обмежений час і говорив про нашу з вами відповідальність. Тому такий проект на Рівненщині міг би стати якраз досить серйозним прикладом для інших регіонів впровадження інтелектуального продукту напрацювань інститутів громадянського суспільства. Е, можливо, оргкомітет, така, оці дві ініціативи, можливо, вас зацікавить. Дякую.
Дуже дякуємо вам за такі цікаві пропозиції. Я думаю, що ми продовжимо їхнє обговорення на нашій зустрічі, яку ви нам запропонували, і я думаю, ми проведемо якраз теж наприкінці другій половині червня. І зразу пропоную, щоб це був, наприклад, день вівторок, якщо, ну, Нема таких заперечень. Значить, ми ще домовимося про день зустрічі, але обов'язково ми більш детально проговоримо шляхи реалізації цих пропозицій. Щиро дякуємо вам. Успіхів, наснаги і богатирського здоров'я вам, <laughs> Валентин Генрихович.
І всім нам.
Да, дякуємо.
Дякую.
Е, так, є ще якісь пропозиції? Ми ще відшліфуємо е, нашу підсумкову цю е, е, ну, рішення форуму і е, доповнимо ще формулюваннями відносно е, руху людяності, да, відносно е, підсумків круглого столу про людяність – найвища цінність майбутньої цивілізації. Ну, добре, значить, поки нема, да? Ну, від Галиночки ми ще чекаємо її е, слів, добре. Ну, що, тоді будемо прощатися. Е, щиро вдячна всім за співпрацю, за таку злагоджену спільну роботу, за небайдужість до долі України, до долі духовного розвитку, духовного відродження нашого народу. Відкриваємося. Ну,
Так, двоє ще не відкривають.
ще, да, ще. Галина, давай вже відкривайся. О, ну, нормально.
Е, Віра, Теософія.
Ну, добре, хай буде так. <laughs> Хай буде так.